Все, я вбила Макса, і у нас почався новий раунд. І знову я Макса вбила. Але чому у нього ульта така? Тому що він любить там таке. Гріф знов мене умоляє йти в катку. Ну, звісно ж, я не відкажуся. От коли він відкажеться, я теж. О, тут теж мо. Два мо, братани. Братани, теж шарик маєш. Ай, ай-яй-яй. Роза здохла. Я знаю, навіть знаю, від чого. У мене у когось шарики, в кого шарики? В тебе, Гріф. В тебе шарики. Не притворяйся, що в тебе нема. Тепер Бібі. Бібі. Я залишилась з мотором. Я вже не могла нажати. Але дивіться, тепер я не така почитальна, яка йде по 100 кубків, а я вже така нормальна. І скоро я відкрию міфік. Але після того в мене буде 6 тисяч, 7 тисяч, 8 тисяч, 9 тисяч і 10 тисяч легендарка. Моя задача 10 тисяч. Тому що будуть тяжкі катки, буде дуже тяжко заробляти, дивіться. Ну, почательненьке, таке 200 кубків нормально, 400 кубків нормально, 500 кубків нормально, 700 кубків, 900 і це. Тут уже теж так само. Все тут легке. Все тут легкеньке. Дальше. Просто 200, 400, 500, 700, 900. Тут так само. Тут так само. Стоп. О, так все правильно. Тут тоже так все само. Дуже легко заробляти тут. Отут теж так файно заробляти. Будуть такі маленькі призи. Не буде можливо на когось накопити.
Все. В нього ми ще не накупили 200. То давайте візьмемо, наприклад, 5 на 5. Я хочу перевірити, яка я 5 на 5. Яка я 5 на 5? Файна, погана, нормально. Знаю, 5 на 5 дуже тяжко грати зимою, напевно. Ой, зразу вбивають. Не розумію. Я зараз кину ульту, і мене можуть вбити. Просто вбити. Я виграла. Тепер у кожного по один. Вітаю. Вони можуть подумати, як убили Мо, в нього золота ліга. Тому що я за Мо не грала, я за Динамайка грала. Якщо ви не розумієте, треба того вбити. Та, отого, давайте. Я забула, як він називається. Сту, вот, Сту, давайте, вбивайте Сту. Або ще когось. Один Едгар залишився. Удачі тобі, Едгар. О, а вот нам залишило напослідочку. Давай, виграй. Накупи ульту і стрибни на нього. Так, вот так, молодець, виграв. Тепер я ліпше в кустах буду просто сидіти. Як Едгар. Але щоб мені накупити ульту, мені треба бити. Я він на мене не попав. Окей. Ой, блін, мене вбили. Ну, я думаю, ми виграємо 2 на 2. Жаль тільки, що Едгара вбили самого сильного. Який тут є самий сильний по суті. Але один проти двох нечесно. І можуть виграти один проти двох. Ой, як? Один проти одного? Окей, давайте. Виграє. Хто виграє? Я думаю, наш. Нехай підкопить якусь ульту собі.
Але я надіюсь, в ньому просто так ульта. Чи не просто? Чи йому треба вбивати, щоб ульту мати? Та вбий ти її. Чого ти так довго чекаєш ульту? Якщо тебе ульта бити, то вбивай її. І як би я зробила, пішла на центр, а вона нехай здохає там. Давай, давай. О, молодець. Не чесно, в неї було більше хп. Зараз покажемо, хто тут папочка. Ех, тебе побили чуть-чуть. Вже нормально. Едгар, не вмирай тепер. Двоє проти двох, Едгар. Ти залишив, значить, ти виграєш. Давай стрибай на когось. Ні. Давай, Пайпер, молодець. Пайпер нас виручила. Але 5 на 5 дуже тяжко грати, як сказати. Пішли простий нокаут. Ще чуть-чуть до 200 кубків. Я хочу на кожному бойці мати 200 кубків, тому що це максимальність моя. Вони будуть дуже сильні, научені. Перше я хотіла, щоб було на кожному 100. Ех, ця ульта була для вбивання, а я просто использовала, щоб тікнути. Всі водичка, усі, блін, водичка. А я одна чим шарик.
Макс, давай, вбивай його. Давай, ти виграєш. Ну як він не виграв? Як? Ну, ж менше хп було.
Let's dig up some trouble.
Я поняла. Мені треба купити на нього скін.
Every day I'm
У нього навіть скіна нема. Зараз перевіримо. Ріл нема. Понятно. Мені треба було брати сильнішого, бо це тільки моя задача виграти зможу ще пару каток. Хоч би легкі бойці там. Ну, Кольт, він далек, але у нього мало хп по суті. Менше, чим у мене. Я навіть не в кустах, а вже. А вже. Я ульту не буду использувати. Про не использують так зразу ульту. А десь можу зараз использувати, хіба зараз. І всіх убила з помощью моєї ульти. Играть снова. Навіть Джин підмигнув, щоб знову грати. Бо я про. Ну, про ніколи не нажимають грати ще раз. А я люблю нажимати, тому що ти такий: вау, 100 кубків, вау, 1000 кубків. Плюс. І тобі падає там багато кубків, і ти багато чого відкриваєш. І за таке тобі може випасти удача. Динамайк, як ти там? Динамайк. Я знаю, що це Динамайк. Як там? Ти вообще не даєш нам виграти. Чому ти за стінкою не б'єш його? Бо, я ж говорю, але ти просрав ульту просто. Просто просрав.
Чого ти, Коль, не можеш до нього підійти? Тікає, бо в нього мало хп. Я говорила, підходь до нього. А ти дурак, Коль.
A little bit
Я можу подати, бо я маленька мишка. Ну не як ти, великий Кольт. Бо в мене мало хп. А ти, Джин, якщо зі мною грати пішов, то ти маєш затащити точно двох. Я ж колись трьох затащила. То чому ти не можеш двох? Ну, одного затащив, молодець. Я думаю, він його затащить ультою. Тільки нехай він підійде, він просить. А, він в кустах, це вже видно. Ой, зря ти притащив. Ну на що? Твоя ульта говно.
Your secrets.
Я нечайно нажала, тому що він правда говно. Хочу сьогодні 5000 кубків. Щоб з міфіка щось нормально хоч би випало. Красті краб. Що тут Красті Краб? Клуб. У мене саме найбільше, так. О, би мені таке купити. Але я не донатор. Але навіть я, якщо не буду донатором, я все одно можу пройти Бравл. Ну як пройти? Ну, не по такому суті мати всі кубки, а мати всі бойці. Тому що в мене вже 22 з 83. Ну, моя мечта з якогось легендарного. Мій брат Дем'ян, як ви знаєте, хоче збирати на Амбер, тому що він скоро буде збирати. У нього є Леон, ой, Ворон, Сенді і Вольт. То він або на оцього, або на оцього, або на Амбер буде збирати. Але він сказав, він хоче на Амбер. Окей. Би вийшов Спанч Боб, а не Мо, то я би туди була рада.
Рекорд. Сейчас рекорд. Давайте одиночную пограємо. Кстати, я вам розказувала, що я все пройшла і отримала оцю іконочку. Тут ви вже можете замітити. Ну, якщо показувала, сорян. Але ви маєте зараз, коротше, перейти під нове відео.